Вітаю! До вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
22 травня 1946 року народився відомий північноірландський футболіст Джордж Бест. Діяв на позиції атакувального півзахисника, прославився виступами за Манчестер Юнайтед. Дворазовий чемпіон Англії, володар Кубка європейських чемпіонів 1968 року. Тоді ж отримав і золотий м'яч 1968 року. Найкращий гравець Північної Ірландії усіх часів. Міжнародна федерація футбольної історії та статистики включила Беста до двадцятки найсильніших футболістів ХХ сторіччя. На похорони видатного гравця у Белфасті прийшло близько 100 тисяч людей.
І до новин сьогодення. Необхідність чи відмазка? Поєдинок заключного туру між донецьким «Шахтарем» та львівськими «Карпатами» у Львові не відбудеться. Його команди зіграють у Києві. Причина – на цей день на арені «Львів» запланований концерт. Мабуть, гірники не надто засмутилися, що з'явилася можливість провести матч не перед львівською публікою, на яку останнім часом вони скаржаться, що та вболіває проти них. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін каже, що перенести зустріч не можна, оскільки за регламентом матчі останніх двох турів повинні проходити в один час. Однак в календарі прем'єр-ліги останній тур насправді розтягнений на 3 дні. Тож при бажанні, мабуть, щось та й можна було придумати. Битва і сльози за рейтингові очки. Львів приймав відкритий чемпіонат області з тенісу «Галичина Кап». У різних вікових категоріях емоції на кортах залишали спортсмени із шести областей. Приїхали навіть з-за океану. На відкритій першості області змагалися юнаки та дівчата у двох вікових категоріях. І якщо старші вже можуть тримати емоції в собі, то наймолодші не приховували сліз, коли щось не виходило. Втручатися навіть доводиться керівникам турніру.
Який рахунок? 1-6. Все, і щоб я не чув розмови. Дуже переживають, вони розстроюються, плачуть, у них істерики. Приходиться заспокоїти, пояснити, що правилами забороняється. От. Ну, але ну як з іншого боку на них штрафні очки накладати, коли <laughs> вони ще діти зовсім.
Крізь піт і сльози нарешті перемога, і вже емоції зовсім інші.
В другому я розслабився, я думав, що мені легко буде виграти. Але як вам сказати, розслабився і 4-1 програв.
А тайбрейк вже все.
А тайбрейк я вже зібрався, те, що мені тренер сказав, зібратися, не розслаблятися. І я третій сет виграв 10-3.
У старших усе по-іншому. Вони вже більше думають на кортах. А приїхали на змагання навіть представники закордонних клубів. Франківчанка Вікторія Гоголь зараз виступає за німецький клуб з-під Штутгарта. Європа Європою, а в Україні юнацький теніс у більшому пошанівку.
Там вже якщо грають, то з маличку і більше маличку, і потім вже більше приділяють уваги дорослим іграм. А в нас все ж таки більше увагу приділяють юніорам.
Іван Шаповалов уже рік навчається за океаном і виступає за університетську команду з Флориди.
Взагалі середній рівень в Америці, я думаю, що вищий. От, ну, скажімо, власне, от як я приїхав, от я прийняв, що швидкості вищі, там, стабільніші. Ну, але при цьому я не можу применшувати можливості наших хлопців.
Перших переможців на турнірі визначали в парному розряді. Львівській парі, яка була другою сіяною, протистояли фаворитки із Закарпаття. Однак господарки змагань перший сет виграли легко, а в другому вже була боротьба до тайбрейку.
Ми якось зігралися, зібралися і якби
Суперниці багато помилялися.
Так. А другий вже був трохи важчий. Вони боролися, і ми там старалися в захист, а потім вже вийшли і добили. <laughs> Ну, так от.
На тайбрейку по чуть-чуть, по чуть-чуть, все нормально.
Перемога в першій категорії дає 60 очок до рейтингу, а в другій – 30. Тож змагатися було за що, щоб потім під час наступних турнірів бути в сітці посіву під вищим номером. Андрій Сиротяк, Віктор Самбратович, НТА, «Спорт як він є». На завершення кадр тижня. Порівняно з латиноамериканськими футболістами, навіть українські фанати виглядають янголятами. Під час матчу Кубка Перу між командами Уніон Перене і Пічанакі воротар перших Пауло Інсуа атакував арбітра. Голкіпер розізлився, що отримав попередження, тож наздогнав його і завалив сильним ударом ногою в спину, після чого залишив поле. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Якби я народився потворним, світ ніколи не почув би про Пеле. Джордж Бест – північноірландський футболіст.